Короче, всім здорово. Код Please Donate. Не знаю, багато хто може не знати різні коди е, в Please Donate. Ну, я без інтернету узнав код. Без інтернету, без гугла, без якихось там меж. Я узнав цей код. Свой- Я його е, подумав, і він реально був робочий. Я їх так от, дивитесь. Та це вам дивитесь. Ось бачите, в мене ось тут шістдесят ось таких грошей, ну, допустимо. У мене шістдесят грошей. Так от дивитесь код, щоб отримати стільки. Дивитесь, ось бачите надпись. Так от, це група розробників. Так от, м, во, нам в- вам нужно буде її ввести. У мене вже ця к- команда не робить, тому що я вже вводив. Коли, коли ви її вводите, то ви получите за це е, м, ось стільки, ну ви поняли, гроші. Стільки, шістдесят, коли вводите. Ну, ви поняли. Короче, вс- всім пока.